День для малечі. 1 червня кожна дитина хоче свята та подарунків. І батьки намагаються порадувати дітлахів попри всі негаразди навкруги. В Миколаївському зоопарку організували справжнє свято для гостей.
Наша організація є партнером агентства ООН у справах біженців, і ми допомагаємо внутрішньопереміщеним особам та особам, які постраждали від війни. У нас є в програмі аквагрим, є конкурс малюнків, є ігри, руханки.
Вже були у вас відвідувачі? Яка реакція діток?
У нас вже черга. Діти всі залюбки, зацікавлені в цьому батьки, всіх приваблює і малюнки, і грим. Тим більше наші художники пропонують звіряток <laughs> перед зоопарком. Це дуже цікаво, патріотичні малюнки. Дехто обирає герб, символіку України.
Миколаївський академічний художній драматичний театр подарував діткам виставу, де були яскраві герої та декорації. Малеча пританцьовувала та із захватом спостерігала за виступом.
Де зараз війна, війна не закінчується, і ми знаємо жахіття, які відбуваються щодня, ми з новин і спіткаємо такі події, але діти повинні отримувати вчасно, не забувати, що вони діти. Так, у дітей вкрали дитинство війною, але ми, дорослі, повинні дарувати все-таки щасливі миті дитинства виставами, відвідуванням зоопарку.
Протягом дня тут пройшли різні концертні програми. Дитинство не має бути вкраденим в жодного маленького українця. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.